Зараз удержуємо плацдарм, зайняли кругову оборону. Чекаємо ворога.
Звичайно, ми розуміємо, що на нас великі надії на підрозділ гвардії наступу. Ми максимально тренуємося, стараємося, максимально все робимо для того, щоб продовжувати нищити ворога на нашій землі, нищити окупанта. Ми готуємося, так що західні країни мають це прекрасно розуміти, нам допомагати, що ми готові визволяти свою країну.
Рука, нога, все посічено. Де турнікети?
Рух! Рух!
Якщо наступати, то в тебе трошки інша специфіка, і ми відпрацьовуємо дії в наступі, тому що наступати завжди важко.
Я взагалі не служив в армії до цього. Мені сподобалось просто те, що вони будуть робити. Е, Раді цього тільки прийшов, щоб е, забрати всі території, які належать Україні, і щоб наша країна була вільною.
Очікування по контрнаступу, всі знають, що він має бути, всі знають при, приблизно напрямок, тому тут буде дуже важко.